Зараз я вам розкажу, які потрібні умови для того, щоб виростити міцну розсаду еустоми. Перше, це обов'язково світло не менше дванадцяти годин. На підвіконня еустоми світла не вистачає. Вона там зачахне. Використовуйте фітолампи або лампи білого світла. Цілодобове освітлення не потрібно. Від посіву до сходів потрібний парниковий ефект з проміжковим провітрюванням. Далі звичайна кімнатна температура двадцять-двадцять п'ять градусів. І полив. Полив не просто, а обов'язково з добривом. Підійде любе добриво для квітучих рослин. Я використовую ще таке добриво, як бурштинова кислота і циркон. Цирконом я оприскую по листочку, а бурштиновою кислотою поливаю раз у тиждень, і цього вистачає. Еустому ще називають лізіантус або перуанська троянда. Дуже чарівна гарна квітка. Давайте вирощувати разом. Сійте, ще сіяти не пізно, і будемо вирощувати таку прекрасну квітку, як еустома. Підписуйтеся, слідкуйте, я завтра ще покажу, як у мене вкоренилася живець еустоми. Я вперше їх вкорінювала і дуже гарно вони дали коріння. Ось така вже у мене виросла еустома. Сіяла я її двадцять дев'ятого листопада, і ось вона вже починає нарощувати другу пару настоящих листочків. Еустома дуже красива квітка. Квітувати вона починає десь в шість або вісім місяців, залежно від сорту. І сіяти її треба в листопаді або в грудні, щоб вона заквітла в травні і квітувала ціле літо. Ну, я ще досі використовую парниковий ефект. Зробила з плівки ось такі кришечки, оділа плівку, тоді закріпила скотчем і вийшли такі кришечки гарні на контейнери. Для цих контейнерів є і кришки, але мені з плівкою зручніше. Вона прозора, і я поробила такі дирочки на ній, щоб еустомка дихала.